Росіяни ж оснастили дрони, які летіли на Польщу, додатковими паливними баками, що збільшило дальність їх польоту. Про це повідомило медіа «Мілітарний». Раніше у Міноборони Росії заявляли, що ураження об'єктів у Польщі не планувалося, бо ж максимальна дальність польоту застосовуваних в ударі російських безпілотників, які нібито перетнули кордон із Польщею, не перевищує 700 кілометрів. Поляки ж стривожені після атаки на їхню країну, кажуть, тепер не можуть почуватися повністю в безпеці. Почуємо.
Я почуваюся трохи, ну, я не почувався зовсім безпечно, перебуваючи тут і знаючи, що Росія ніби проникає в нашу країну.
Nie czułem się do końca bezpiecznie, jakby będąc tutaj i mając tę świadomość, że no, Rosja troszeczkę infiltruje nasz kraj.
Ми не знаємо, чому з'явилися ці дрони.
Tutaj nie wiadomo, dlaczego te drony się pojawiły.
Жертв не було, але це може повторитися знову в майбутньому.
Nie było żadnych ofiar, ale w przyszłości może się to powtórzyć i faktycznie może coś złego się wydarzyć.
І тоді щось погане справді може статися. Тож це потрібно розслідувати.
Trzeba to zbadać.
Це дещо тривожно, бо, знаєте, в Україні ситуація починалася дещо не так само.
It's kind of worrying because in Ukraine, the situation started also kind of not the same, but like it was the
Але це була та сама схема з деякими навчаннями в Білорусі та Росії.
Питання в тому, якою буде реакція і чи наші служби щось роблять, чи ні.
Pytanie, jaka będzie odpowiedź i bardziej trzeba się zastanowić, czy my jesteśmy bezpieczni, czy nie.
Нам слід задуматися, чи ми в безпеці, чи ні.
Nie dlatego, że spadł dron, czy nie spadł, bo może właśnie te drony są po to, żebyśmy się czuli niebezpiecznie i czuli się bardziej zagrożeni.
Не тому, що дрон упав, а тому, що, можливо, ці дрони існують для того, щоб ми почувалися небезпечно та почувалися більш загрозливо.